Вітаю, друзі! Я надіюсь, трансляція почалася. Сьогодні ми підводимо підсумки розіграшу від Jaguar Ukraine і будемо вибирати трьох переможців. Зараз я перегляну нашу трансляцію. Одну хвилиночку, переглянемо, чи реально у нас видно. Так, є, має бути. Отже, які були умови даного розіграшу? В першу чергу треба було підписатись на сторінку Jaguar, поставити лайк даному допису і відмітити друга в коментарях. Чим більше коментарів, тим більше шансів на перемогу. І сьогодні, 9 числа, ми підводимо підсумки. В розіграші не беруть участі закриті акаунти, бізнес-сторінки та новостворені акаунти. Отже, за третє місце. За третє місце в нас розігруємо пеньюар Jaguar в чорному кольорі. За друге місце в нас іде гофре для волосся, і за перше місце в нас ідуть ножиці Jaguar Gold Line Diamond 6,0 дюйма. Так, я бачу, в нас вже є люди, люди доєдналися, і ефір почався. Чудово. Зараз переходимо на безпосередньо сервіс для вибору переможців. Ми довго тягнути не будемо і в 18:30 безпосередньо оголосимо переможців. Я переключаю екран саме на даний сервіс. Відповідно, було більше 3000 коментарів, і зараз ми підведемо підсумки за третє, друге і перше місце. Так, ще раз дивлюся, чи є трансляція. Є, люди під'єдналися, бачу. Так, все добре. Чудово. Отже, обираємо переможця номер 3, пеньюар Jaguar. Пані Діана. Пані Діана, ми зараз перевіримо, чи ви підписані на сторінку Jaguar. Так. Переглядаємо підписки, чи є підписка на Jaguar. Є підписка, бачу, відстежується саме наша сторіночка. Чудово. Пані Діано, ми вас вітаємо. Пеньюар їде до вас. Наша команда вам напише для того, щоб ви надіслали дані для відправки. Чудово. Ідемо далі. Наступний, друге місце. У нас іде гофре Tondeo. Гофре Tondeo досить якісна модель і популярна, і тому обираємо переможця саме за друге місце.
Неочікувано, неочікувано. Пан Олексій. Пан Олексій виграє гофре Tondeo, можливо, подарує своїй коханій людині або комусь з його родини. Отже, давайте перевіримо підписку пана Олексія, чи є підписка на Jaguar. Є підписка, як бачите. Чудово. Ідемо далі. Пан Олексій, наша команда з вами зв'яжеться. Є підписочка, супер. І за перше місце це ножиці з серії Gold Line, це четвертий клас, дуже якісна модель, хороша. І зараз ми оберемо переможця саме з першого місця. Отже, так, пані Галина. Переглядаємо пані Галину, чи є підписочка на нашу сторінку. Є. Є підписка на сторінку Jaguar, і це чудово. Отже, пані Галино, ми вас вітаємо. Ножиці їдуть саме до вас. І дуже вам дякуємо, що берете участь в даних конкурсах від компанії Jaguar, від дистриб'ютора офіційного SPL Group. І надіємось до нових зустрічей, адже в наступному місяці в нас очікуються нові розіграші, які будуть не менш масштабні, не менш круті і з не менш цінними подарунками. Дуже вам дякуємо. Вам всього тільки найкращого. До зустрічі!